Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Погляньте, які красиві рибні тушонки я сьогодні приготував. І кришки втягнуті всередину, не піддуті. Чудово! На смак, я думаю, вони теж будуть суперовими. Але скуштуємо ми їх трішки згодом. А зараз рецепт та технологія приготування рибних тушонок в автоклаві від фірми Утехо. Ось посилання у верхньому правому куті вашого екрану на відеоогляд даного автоклаву, а також відео приготування тушонок з кроликів та півників, а ще паштету зі свинини та реберців зі свинини. А зараз гайда готувати рибні тушонки.
Протягом 2 місяців ми з татом на декілька вудочок наловили карасів, а ще трапився ось такий карп на 2,5 кг. Усю рибу почистили від луски, вичистили усі нутрощі, з усіх карасів та пліток обрізали ножницями хвости і плавники та ретельно промили водою і поскладали в морозильну камеру. Коли назбиралось 8 кг риби, починаємо робити тушонку. Як тільки риба розморозилась, посипаю її сіллю. На 8 кг риби сиплю 56 г солі, тобто на 1 кг риби 7 г солі. Та все ретельно перемішую. Далі в сковорідку наливаю рослинну олію, беру рибу, обвалюю її в борошні та обсмажую з обох сторін до золотистої скоринки. Якщо риба велика, то розрізаю її на невеликі шматочки. Погляньте, яку гору риби ми насмажили. Так, рибу поки залишаю. А зараз приготую соус. І повірте мені на слово, це найсмачніший соус для тушонки з риби, який я коли-небудь їв. Записуйте рецепт. Я взяв 8 середніх за розміром морквин, які заважили 1 кг 200 г. Та натерти її потрібно на грубій терці. Я для цієї роботи використав кухонний комбайн. З його допомогою морква натерлась на раз-два. Далі взяв 16 цибулин, які заважили 1 кг 400 г, та нарізаю її кубиками. Після того, як нарізали цибулю і натерли моркву, їх потрібно обсмажити. Спершу на сковорідку вливаю рослинну олію і обсмажую цибулю. Потім додаю моркву і теж обсмажую. Після чого моркву і цибулю перекидаю у глибоку каструлю, тому що у сковорідці буде мало місця. Додаю 1 літру домашньої томатної пасти та перемішую. Ще вливаю 1,5 літри води, 50 грам солі та 100 грам цукру.
Все ретельно перемішую. Після того, як закипить, тушкую 10 хвилин і вимикаю вогонь та залишаю соус, щоб трохи прохолонув. А тим часом в кожну півлітрову баночку кидаю одну горошину духмяного перцю, 3 горошини чорного перцю та один маленький лавровий листок. Якщо листок великий, розділяю його наполовину. Далі накладаю рибу в банки. Коли вклав один ряд риби, заливаю його соусом. Після чого вкладаю другий ряд і знову заливаю соусом. Банки заповнив десь приблизно на 1 см до верха. Ось так можете самі подивитись наскільки. Далі усі банки накриваю кришками та закручую ключем. Дивіться добре, щоб кришки були з цупкого матеріалу, які підходять до автоклава. Бо якщо ні, то після закінчення стерилізації вони можуть бути деформовані, покручені чи піддуті догори, чи взагалі зірвати кришку. Тому варто на це звернути увагу. Я протягом 3 автоклавувань використовував кришки від різних виробників, тому маю з чим порівняти. А які кришки використовуєте ви? Чи може хтось із виробників кришок бажає похизуватись якістю своєї продукції? Пишіть, протестую. Автоклав завжди встановлюю на табуретку чи якесь підвищення, тому що після закінчення стерилізації з нього буде легше зіляти воду. На дно автоклава перед кожною стерилізацією потрібно кидати 1 столову ложку лимонної кислоти. Це є дуже хороший варіант, щоб зберегти тен від накипу, який буде утворюватись від жорсткої води. Тому, якщо хочете продовжити хороше нагрівання автоклава, додавайте лимонну кислоту. Далі встановлюю ось такі дві підставки під банки, які також виконані з нержавіючої сталі, як і автоклав. Після чого встановлюю усі банки в автоклав. Ще одне, зі мною стався форс-мажор, який швидко виправився. В даний автоклав має влазити згідно інструкції 24 півлітрових банок, тобто 3 ряди по 8 банок. А мені, чисто випадково я це замітив, вдалося вкласти 9 банок в перший ряд і 9 банок в другий ряд.
а в третій 8 банок. Тому сьогодні в цей автоклав у мене помістилось 26 півлітрових банок. Подивимось, що з того вийде. Хто знає, чи добре я зробив чи ні, напишіть в коментарях під відео. Далі заливаю в автоклав воду кімнатної температури. Заливайте воду так, щоб вона покрила банки на 2 см і не більше. Наголошую, не більше 2 см. Тому що, якщо ви налєте повний бак води і гільза термометра буде у воді, то це призведе до аварійної ситуації. Вода при нагріванні розширюється та створює надлишок тиску, після чого спрацює аварійний клапан і ви втратите усю консервацію. Тому віднесіться до цього етапу відповідально. Далі встановлюю кришку та закручую її болтами. Болти потрібно прижимати за допомогою ключа хрест-навхрест, тобто по черзі з протилежних сторін. Це робиться для того, щоб не було перекосів в момент затягування. Далі відкриваю шаровий кран, відкручую ковпачок на ніпелі та компресором накачую одну атмосферу. Одну, не більше і не менше. Можна накачати і насосом. Після чого закручую ковпачок і перекриваю кран. З гнізда дістаю біметалічний термометр і вставляю температурний датчик від блоку керування. Вилку шнура від автоклава вставляю в блок керування. Це теж важливо, нічого не переплутайте. А терморегулятор в розетку. За допомогою цих двох крутілок потрібно виставити час та температуру стерилізації. Я виставляю 35 хвилин та температуру 110 градусів Цельсія. І все, загорається індикатор червоного кольору, нагрів. Автоклав почав набирати задану температуру. У мене сьогодні він набрав задану температуру 110 градусів Цельсія протягом 1 години 50 хвилин. Під час стерилізації слідкуйте за тиском, щоб він тримався десь 4-5 атмосфер, але в жодному разі, щоб не піднімався вище 5 атмосфер. Якщо ви побачили, що є більше 5 атмосфер, то негайно завершуйте нагрів автоклаву та роботу з ним. Як тільки автоклав набрав задану температуру, а у мене це 110 градусів Цельсія, Вмикається індикатор зеленого кольору таймер. Після чого на табло почергово починаються змінюватись цифри, час стерилізації в зворотньому відліку у хвилинах та температура. Все, час вийшов. На табло засвітився напис OFF, що свідчить про закінчення стерилізації. Від'єдную терморегулятор з розетки, а також температурний датчик, а в гніздо вставляю біметалічний термометр. І чекаю до тих пір, поки температура в автоклаві не опуститься до 30 градусів Цельсія. На наступний день температура опустилась до 30 градусів Цельсія, та й тиск залишився на позначці однієї атмосфери. Далі відкручую ковпачок та відкриваю кран. І за допомогою сірника повільно випускаю усе повітря з автоклава. Це можна зробити за допомогою аварійного клапана. Але я переконався, що за допомогою ніпеля і повільно це зробити краще і ефективніше. Після чого відкручую усі болти і знімаю кришку. Погляньте, як виглядають банки в автоклаві після стерилізації. Радує те, що всі кришки втягнуті всередину і немає жодної піддутої кришки. І погляньте, який гарний зовнішній вигляд тушонки в банці. І щоб не льопатись у воді, дістаючи банки, я приєдную до зливного крана шланг і усю воду зливаю у відро. Після чого дістаю усі банки та витираю їх ганчіркою. Також мию автоклав ще ось такою щіткою, протираю тен та насухо витираю рушником. Таким чином готую його до наступної стерилізації. А через мою криворукість першу баночку скуштували кури і котик. Правда, я теж дві штучки попробував, ризикуючи порізати язика. Але все обійшлося і скажу вам чесно, смак неперевершений. А зараз відкрию банку і покажу зблизька і в тарілці, як виглядає моя рибна тушонка. Погляньте, яка красота! Як той карасик легко розрізається за допомогою вилки. А в роті не відчувається жодної кісточки. Таке враження, що їх там немає. І карасики усі цілі, не розлізлі. Хто з вас їв консерву кілька в томатному соусі? Знайте, що ці тушонки в 100 раз смачніші і корисніші за ті, що ви купуєте в магазині. Тому не шкодуйте грошей і купіть собі такий автоклав з нержавіючої сталі.
В описі під відео залишаю посилання на інтернет-магазин, де я його придбав. Беріть, не пожалкуєте. Це я вам кажу з власного досвіду. А я йду їсти тушонку. Вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!